Чергова диковина з AliExpress. Я вже звичайні камери не купую, бо їх ніхто не дивиться. Люди хочуть бачити щось незвичне, щось цікаве. Тому і китайці, ви маєте щось придумувати для Петровича цікаве, щоб контент виходив гарний. Дивіться, яку придбав камеру на AliExpress. Не знаю, правда, якої вона якості, коштує, здається, тисячу гривень. Ось, будь ласка, її характеристики, можете поставити на паузу і подивитися. Камера на три об'єктива, тобто вона буде дивитися на всі сторони. А як вона буде дивитися, зараз будемо розбиратися. Показую, як підключити, бо це якась біда. Скануєте ку ар-код, далі читаєте інструкцію, тут все покроково. Та не перебивайте, коли я говорю, тут все покроково розписано, як це все підключити. Реєструєтеся в додатку, далі натискаєте ось тут, потім ось тут.
Please turn on the power switch of the device.
Далі вона просить натиснути Reset.
Press and hold the reset button on the device for six seconds.
Якщо відкрити ось цю кришечку гумову, тут є місце під ес ді-карту і кнопочка Reset.
Wait for the device's voice prompt or device indicator light to flash, and then click Next.
Натискаєте її і тримаєте. Коли вона там щось пробулькочить, далі натискаєте Next.
Please choose a Wi-Fi network.
Далі вводите пароль від Wi-Fi. Щоб камера прив'язалася, потрібно підключитися до Wi-Fi ось цієї камери. Тобто вона роздає Wi-Fi, ми підключаємося. І аж після цього буде з'єднання. Все, підключилося. Далі ми вибираємо там будь-що, хай це буде офіс. Потім можете собі перейменувати, що там захочете, те вже зробите.
Place the device and
Далі натискаємо ось тут. Окей. Далі треба натиснути ось тут. Це все нам і так зрозуміло. Давай. Все, камера підключилася. Не буду звіздіти, но камера по якості просто топчик. Я такої маленької, малесенької, крутої камери ще не бачив. Ви тільки подивіться, яка якість. Давайте я вам поверну, щоб ви добре розгледіли. За тисячу гривень. Дивіться, зараз вона сфокусує, наскільки вона круто передає диван. Тим паче, дивіться, Петровича, ось тут видно, вона бачить вліво-вправо, вліво-вправо і перед собою. Бляха, для об'єкта, тим паче, ви тільки подивіться, бачите, в якому кольорі стіна? Вона правильно передає кольори, не розмащує їх і не робить якимись фіолетовими, а реально правильно передає колір. Так, якщо ось так зробити, дивіться, наскільки чітко вона передає правильно колір. Якщо посунути, наприклад, ось так, це бокова камера, це ось ця, ось ця камера. Дивіться, наскільки прикольно вона працює, да? Я сам в шоці. Слухаємо, як працює динамік камери. Раз, два, раз, два, раз, два, три. Ну, нормально. Нормально. А раз, раз.
Фон такий просто страшний. Раз, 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 раз. Раз, два. Нормально чути. Функції додатку, як працює камера, можна зробити ось так, щоб показувало воно ось так. Но мені так чомусь не подобається, більше подобається ось так. Далі можна все це розкинути на весь екран, і ось ці всі менюшки, їх можна також, напевно, міняти. Да, їх можна міняти і дивитися, як воно буде показувати. Далі. Що в нас далі? Нічний режим, до цього ми пізніше повернемося. Функція охорони. Дуже крута штука, можна квадратиками виділити, наприклад, зону, в якій вона буде охороняти. Нічний режим. Погнали. Як вона буде бачити уночі. Інфрачервоні діодики засвітилися. А дивіться, навіть непогано, да, видно, що якийсь там пил гуляє по студії в Петровича. А навіть непогано, да, навіть непогано. Якщо тако повернути, дивіться, світяться абсолютно всі діоди на камері. Да, доволі непогано бачать уночі. Я б навіть сказав, що навіть дуже чудово бачать уночі. Функції нічного режиму. Заходимо от сюди. Тут у нас є автоматичний режим, кольоровий режим і інтелектуальний режим. А ну давайте кольор. Ніфіга собі! Ви тільки подивіться, який прожектор! Наскільки вона гарно освітлює приміщення. Так. А тут, що ми бачимо, якщо ми ось тако подивимося, то вона непогано, да, непогано освітлює. Я просто здивований. Дивіться, зараз піймає фокус. Наскільки чітко видно в абсолютній темряві дивана. Тим паче стіну бачить круто, Петровича бачить круто. Так, далі, їдемо далі. Крутимо педалі. Давайте інтелектуальний режим. Інтелектуальний режим у нас працює тільки на виявлення руху. Перейшла в чорно-білий режим і зараз спробую махнути ногою. Хопа, ногою махнув і прожектор засвітився. Прикольно, прикольно. Працює одразу три прожектора. Таке китайці щось понапридумують, і прожектор крутий, і вночі гарно бачить, і Wi-Fi працює, і мініатюрна, і кріплення класне, і динамік працює, і туди, і сюди, як каже Петрович, розказав, показав, як завжди, величезні вподобайочки. І скоро покажу вам, да, нову камеру, яку ви ще ніколи не бачили. Всім дякую і до побачення.